Чи ви знали, що якось весь світ зник під водою? Сьогодні я розповім дивовижну історію про те, як Бог врятував людей і тварин від великого потопу. А поки ви слухаєте, ми разом розфарбуємо цей чудовий малюнок з біблійним сюжетом. Завантажити та роздрукувати розмальовку можна за посиланням в описі. Зробіть це заздалегідь або пізніше, коли буде зручно. Почнемо? Минуло багато років після Адама і Єви. Люди на землі забули про Бога і стали погано поводитися. Вони чинили зло та несправедливість. Серця їхні почорніли, а гріх став таким могутнім, що це перетворилося на справжню біду. Але серед усього неправедного людства була одна людина, яка намагалася жити по-божому. Його звали Ной. Він був добрим, чесним і завжди слухався Бога. Аж ось якось Бог сказав Ноєві: прийде великий потоп, що вкриє всю землю. Побудуй ковчег, велетенський човен, і візьми із собою свою сім'ю та по парі кожного різновиду тварин. Ной послухався Бога. Він побудував величезний ковчег, як звелів Бог, узяв туди дружину і трьох синів із невістками, а Бог привів туди усіх тварин. Коли почався потоп, вода залила всю землю, але ковчег гойдався на хвилях, а всі його пасажири були в безпеці. Минуло багато днів. Вода злинула, і ковчег зупинився на вершині гори Арарат. Двері ковчега відчинилися, тварини зійшли на суходол. А Ной побудував жертовник, аби подякувати Богові за порятунок. Бог, своєю чергою, дав обіцянку, що ніколи більше не сотворить такого потопу, а на знак цього в небі з'явилася яскрава веселка. Ось вона на нашому малюнку. Історія Ноя вчить нас бути вірними Богові, навіть якщо навколо всі вчиняють погано. Бог бачить кожне серце і радіє, коли ми намагаємося жити чесно і правдиво. Нам не потрібно боятися нового потопу. Бог обіцяв, що такого більше не станеться. Але ми маємо пам'ятати, колись кожна людина зустрінеться з Богом. Тому важливо вірити, чинити добро і жити по-божому. Адже Бог любить нас і хоче, аби ми були з ним. Підпишися на наш канал, дивись інші відео та завантажуй мобільний застосунок «Суперкнига».